Всім привіт! Дивіться, так виглядає Аркадія на 9 серпня, 25 рік. Це в Аркадія з теплиці, тобто можна було різати і раніше. Тобто, ну, почали різати зараз, бо її можна вже масово зрізати підряд. Тобто, отак у нас замовили на сьогодні. Це все Аркадія. Вона, дивіться, вона вся вже жовта. Вона крупненька, жовтенька. Тобто, бачите, оцей ряд ми вже, чому я кажу, що бачите, оцей вже зрізали, тут вже почти нічого нема. А цей ряд ми ще не різали. От бачите, тут ще є що різати. Листя не обривав, ну так, щоб для кольору, да? Бо дуже цього року жарко, я боявся, що просто погорить. Погорить ягода і, ну, потеряю урожай. Тобто тут це у мене південна сторона, тут постійно сонце пече. А от зараз я зараз перелізу на цей ряд, тут в мене Надія Азос, кущик, да? То тут ми, бачите, листя обірвали. Отак краще. Тут воно не горить. Тобто вона вже теж підійшла по кольору, ну смак ще нема. Вона солодка, коли вона хрустить як камішок, як камінь. От тоді вона дуже гарна. А вона ще трошечки. Колір є, цукор трошки є, але хочеться, щоб вона хрустіла. Оце Аркадія, отут ми ще не різали, бачите. Тобто, чому Аркадія? Бо це була моя перша посадка. Це посадка 2006 року. Це вже їй 19 чи скільки там років. Тобто, отак вона росте у мене. Сорт дуже гарний, стабільний. Я вже, не знаю, навчився її вирощувати. Тому Аркадія для мене це найкращий сорт. Да, трошечки вона уходить трошечки в другу ціну. Ну, на кількості ми виграємо. Там оті раніші сорти, там Подарок Несвітая, Каталонія, оці раніше йдуть. Да, і в ціну. Ну, у мене щось вони не виходять. І у нас більш білі люблять. Хоча, не знаю, Лівія теж продається дуже гарно. Лівію ми вже продали. Аркадію дорізаємо, зараз ще трошечки наріжемо якісь кольорових сортів. І сьогодні будуть забирати. Так що теплиця рулить. Хоча цього року дуже було тяжко. Весна була холодна. Ну, спасли. Топили, гріли і щось отримаємо за це. Все. Всім дякую.